Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні хочу поговорити про ґрунти, що купила і від чого була прямо таки в шоці. Ну, недавно я знімала відео, що ми придбали собі лохину, і ще вона, знаєте, стоїть там, ніхто її не посадив, тільки ось купили торф для неї. Замовляли в Епіцентрі, так як там до пункту видачі безкоштовна доставка, тож замовили ось такий кислий торф. Ну, всі знають цю марку торфу. І ось Флоріо. Це дуже бюджетні по ціні вони, я думаю, для лохини піде. Ну, і що тут така мені прийшла думка, оскільки замовляли ось ці ґрунти, а в мене закінчився для розсади торф. Реківу я замовила, але там зараз черга на неї, ну, тому замовлення потрібно чекати вісім-десять днів, поки вони відійшлють, а в мене вже терміни горять. Замовила ще там один новий торф. Е, ось прийде він завтра, покажу, сімдесят літрів. Ну, невеличкий мішок для проби, а реківу великий замовила. Ну, це все ще воно попереду. Але ж думаю, оскільки замовляємо ми для лохини, там дивлюся, по акції є ось такий торф Флоріо, вісімдесят літрів, двісті сорок гривень він був чи що. Ну, я від нього великого не чекала результату, ну, думаю, візьму. Буду мішати там. Трохи в мене лишилось, помішаю з цим і буде добре. Тут він взяла я універсальний. Якщо оцей кислий, ну, десь він тут, знаєте, тут як перевернути, зараз я мішок. Ну, дивіться, написано універсальний і галочка. Ось так вони помічають, який це торф. А на кислому, то там також, і там внизу є галочка, де зараз я і звідси. Ось, дивіться, верховий натуральний. Там десь вказана є кислотність три-чотири. Для лохини саме те. Тому, думаю, раз беремо для лохини, візьму ж для себе. Повторююся, замовила цей акційний торф універсальний. Ну, колись давно, коли я ще тільки починала вирощувати рослини, мені потрібно було небагато торфу, я купувала ось такий. І, ну, не знаю, був ніби він більш-менш такий, я його змішувала. І ось такий ще в болоті весь, бо вже дощ іде, а я коперсаюся. Ось універсальний, також ось такий торф, Еко Плюс.
Я ним користувалася два роки тому, він в мене був, і він був, ну, такий собі, можна було домішувати з верховим і можна було використовувати. Він більш по ціні бюджетний. Тобто за ось цей я заплатила двісті сорок гривень, а цей десь в межах трьохсот був. Ну, якщо врахувати, що доставку не оплачуємо, то дуже навіть добре. вісімдесят літрів там і так. І ось я його відкрила. Ну, чесно кажучи, була в шоці. Так, загорнула мішок, тому що працюю однією рукою. І дивіться, що тут. Ну, це, я не знаю, як це назвати. Ось. Дивіться, які палки. Я не знаю, чому він універсальний. Мені здається, на ньому треба якось писати, я не знаю, що навіть. Ось так для розсади, для квітів, він не годиться зовсім. Мало того, що мішок дуже важкий. Ну, я розуміла, що це не верховий торф, що тут все може бути, ну, що такі палки. Я ж ним користувалася, і він не був такий, а зараз ось таке. Тобто, ну, звертайте увагу, можливо, там, де, можливо, знаєте, це універсальний, можливо, я брала якийсь для посіву, але він був геть нормальний. А це щось, дивіться, камінці якісь, ну, чи дерево, ні, це дерево. Є отакі якісь вкиди, отож такі палки, ось. Ну, які гроші, така і ця, такий і товар, але, знаєте, ну, прямо таке, його можна, я думаю, прямо кидати в грядку. А от для того, щоб розсаду квітів вирощувати, він не годиться зовсім. А тому я його пересіваю, і половина відсівається. Коли пересіваєш, ну, я зараз піду в теплицю, покажу, що лишається. Ну і ще один диво торф. Цей мене вразив ще більше. Неправильно сказала, не торф, а субстрат. Торфяний субстрат, універсальний. І тут, дивіться, просто болото. Якесь непонятно що. Ось таке. Палки. От я його пробувала пересівати, його не можна навіть пересіяти. Дивіться. Тобто, ну, не, не можна його, він не сіється. Я не знаю, піде він в грядку десь, але просто болото з якимись волокнами, схожими на торф і палками. Ось дивіться.
Що це, незрозуміло. І так оце чим далі. Я, коротше, його коли відкрила, то я була в шоці. Думаю, що це воно таке, блін. Я ж замовляла такий колись. І був він більш-менш, а це ось таке. Ось воно. Зараз покажу, що від нього лишається. Так, прийшли в теплицю. Тут у мене робочі такі моменти. Вже я почала переходити в теплицю. І зараз ось спустюся, спущуся. Ось дивіться, тому що я тут працювала. Ось це, що я пересіяла. Отей флоріо я навіть і не сіяла, а сіяла тільки еко. Ось що від нього лишається. Волокна, це, я так розумію, торф верховий, мабуть, що. Будемо так рахувати, що це камінчики, дрови, дрова якісь, ну, може, можна топити ним чи що. Не знаю, дивіться. От просто одна купка, і там далі ще одна. І ось ще одна купка. Оце таке. Які гроші, таке, я вам скажу, і в мішки кладуть. Ну, не знаю. Хоча є отой сорт Пілфілд, чи якось отак він називається, сорт, субстрат, господи. Він також дуже бюджетний, але він набагато кращий. Він, ним можна користуватися і все в нього супер. А якщо брати в порівнянні з оцим, то це то просто класман він в порівнянні з оцим. Ось така покупка. Ну що, я його висипала сюди. У нас тут ми, ну, робимо тут таку грядку, тому що зараз тут стелажі, потім вони будуть прийматися і буде грядка під овочі. Тому підуть під перекупку. Ну, ось таке, отаке купила, тому е, хочу вас попередити, якщо вам прийде на думку купувати ось таку е, субстрату такий, дивіться, його, дивіться, що ви купляєте, тому що відходу від нього більше, чим чого іншого. А коли пересіваєш, ну що там, виходить пил і така темна, ну, ґрунт темний. Не знаю, що то. Ну, я в нього, як мені терміново, то я його змішую з тим, що в мене лишилось, і висаджую в нього. Так, заразом ось поки тут в теплиці, хочу показати, хтось мене запитував, як виглядає діхондра. Моя, ось так вона виглядає. Я її, ну, можливо, скільки днів тому перенесла сюди в теплицю. Недавно пересадила в більший об'єм. Це об'єм нуль п'ять. Ось так вона починає ці свої, бачите, пускати.
І тут ось, ну, мені здається, і тут краще, ніж в будинку, хоча й, знаєте, вночі холодно, гріємо обог... таким, ну, обогрівачем, але, звісно, він же ж не дає того тепла, так підтримує десять градусів. Ну, а вдень трішки, звісно, прогрівається. Коли сонячно, то дуже жарко, а коли ось так, як зараз дощ, то не жарко. Так, ще тільки почала переносити потрохи, трохи висаджую в горщики, ще не готово де їх підвісити. Ну, така робота триває. Ну, і ось купила такий торф. Так, вернулася. Ще раз покажу героїв дня. Субстрат універсальний, фоліо. Хочу звернути вашу увагу на нього і щоб ви його обходили стороною. Ну і цей також. Можливо, знаєте, є отакий субстрат еко інший, не універсальний, якщо брати, то він буде кращий. Ну, універсальний це ось такий. Весь в болоті. Це ж я його тут набирала, щоб пересівати. Ну, таке відео, кому воно корисне, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте про ці субстрати. Бо, як на мене, це просто марнотратство, просто гроші на вітер. На все добре, миру нам та гарних квітів.